Зараз знаходимось в дільниці ремонтного цеху, в якій відбуваються е, всі можливі види ремонтів, тобто починаючи там з мілких, як заміна рукавів високого тиску, і закінчуючи двигунами внутрішнього згорання, коробками змінних передач, бортовими редукторами. Е, В даному приміщенні ви бачите, да, дванадцять є постів для ремонту, тобто одночасно можемо ремонтувати дванадцять самоскидів. Це машина КАТ сімсот вісімдесят п'ять, сто тридцять шість тонна, тобто вона приблизно має таку саму вагу, як і везе на собі вантажу. Дана машина обладнана двигуном внутрішнього згорання на дванадцять циліндрів, робочим об'ємом тисяча вісімсот кінських сил. Коробка автоматична, тобто немає жодних труднощів. Якщо вам вже, мабуть, розповідали, да, що у нас на комбінаті навіть такими машинами вже керують жінки. Тобто залізла, включила передачу і рухається, керує тільки двома педалями та рулем.
Скільки є пального
Пального в даній машині три тони.
на сто кілометрів?
Не скажу, як на сто кілометрів, скажу вам, що цього пального вистачає на одні сутки, тобто на дві зміни робочого часу.
Який діаметр колеса?
Тут діаметр тридцять третій, ну, якщо в висоту, то виходить два тридцять п'ять. Даний автомобіль двісті двадцятитонний, да, тобто так я, я наводив приклад по сімсот вісімдесят п'ятому автомобілю, вага його теж десь двісті тонн і на собі везе двісті двадцять тонн, розмірність колеса сорок, по висоті він майже три метри колесо, робочий об'єм двигуна дві з половиною тисячі кінських сил, тобто ну, більше набагато, він шістнадцятициліндровий, ось рядом е, стоять двигуни, які демонтовані з даних автомобілів, чекають на відновлення. По всім остальним характеристикам вони однакові, ну тільки типу розмір, да, тобто цей е, йде більше, в нього тут шість з половиною метрів від посадочного місця палуба, тобто у вас габарит, да, ви коли їдете, шість з половиною метрів з правої сторони повинно бути. А так і по функціоналу автомобілі однакові повністю. Єдине, що цей потужніший автомобіль і більший за що того, щоб перевозити.
Саме такий автомобіль їздить автоматично.
Так, так, саме таке автоматичного, а і об'єм паливного баку тут чотири з половиною тонни. Ну, тобто більше кінських сил потрібно більше споживати пального.
Цього на добу вистачає.
Так, на добу вистачає.
Яка вартість нового автомобіля такого?
Ну, на сьогоднішній день десь, мабуть, три-три з половиною мільйонів американських президентів.
Цими автомобілями керують лише чоловіки саме.
Не лише чоловіки, жінки керують. У нас вже є жінки, які навчені керувати даним видом обладнання.